Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юськова. З дві тисячі двадцять другого року за дорученням голови Ради оборони Олександра Вілкула у Кривому Розі почалася розробка системи психологічної та медичної підтримки жителів міста. Її частиною став проєкт впровадження психологічної допомоги. В рамках його реалізації від травня минулого року в місті працює гаряча лінія психологічної допомоги нуль вісімсот триста двісті шістдесят п'ять. Детальніше про її роботу розкаже гість нашої студії, психолог-волонтер Юлія Якубовська. Вітаю у студії.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як відбувався старт функціонування гарячої лінії психологічної допомоги рік тому? А як тоді була організована ваша робота?
Гаряча лінія психологічної допомоги свою роботу розпочала двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. І ми починали у складі тридцяти психологів, які і повинні були забезпечувати сервіс лінії. Станом на зараз ми таки працюємо у кількості тридцять психологів-консультантів. Е, навчання психологів проводили фахівці з Київського університету імені Тараса Шевченка. Це дійсно були досить такі кваліфіковані фахівці, які вже мали досвід роботи саме на гарячій лінії, тому що для психологів це було величезним питанням, як надавати консультацію психологічну у режимі телефонної розмови.
А скажіть, будь ласка, наразі скільки спеціалістів працюють у кол-центрі та які послуги ви надаєте?
Наразі працює тридцять психологів, які відповідають на різні телефонні дзвінки, які надходять на лінію. Здебільшого це проблеми, які пов'язані саме проблеми психологічного характеру. Або ж це проблеми, які можуть вже допомогти в їх вирішенні лікарі-психіатри. Тому що унікальність нашої лінії полягає в тому, що на лінії працюють як психологи у кількості тридцяти осіб, так само і психіатри, тому що ми досить тісно співпрацюємо з нашою Криворізькою лікарнею з надання психіатричної допомоги.
Скажіть, будь ласка, за рік функціонування скільки людей та звідки звернулося до фахівців вашої гарячої лінії? Хто з них складає переважну більшість?
За рік роботи лінії до нас надійшло більше тисячі телефонних дзвінків. І спочатку ці дзвінки надходили від мешканців нашого міста, від мешканців нашої області. Станом на зараз немає жодної області, з якої би нам не лунав дзвінок. Тому дійсно той спектр послуг, який ми надаємо, він значно збільшився. Переважна більшість людей, які телефонують, якщо говорити по гендерам, так розділити жінки-чоловіки, шістдесят відсотків телефонних дзвінків від жінок, сорок відсотків ми отримуємо телефонних дзвінків від чоловіків.
Скажіть, будь ласка, чим зумовлена саме велика кількість дзвінків від жінок, як гадаєте?
Якщо говорити про дзвінки як жінок, так і чоловіків, їх проблеми переважно пов'язані з війною. Тому що хтось страдає, страждає від депресивних розладів, хтось думає, що має панічну атаку, тому що це досить таке популярне слово. Хтось має проблеми у стосунках або втратили когось зі своїх близьких. Хтось не, не може вирішити, як йому бути далі, і страждає від ситуації невизначеності. Ці проблеми є як у чоловіків, так само і у жінок. Якщо говорити про людей похилого віку, вони страждають від самотності.
Скажіть, будь ласка, з перелічених питань, які є найпоширенішими, та як відбувається процес їх вирішення все ж таки?
Найпоширеніші питання – це тривожні розлади, це панічні атаки, це втрата близької людини, це переживання за свою близьку людину, це психологічні проблеми, пов'язані з окупацією, і люди, які вже перебувають в більш-менш безпечному місці, переживають ті моменти, які вони мали вже в своєму житті.
Як відбувається процес вирішення даних питань, як допомагають ваші спеціалісти?
Наші спеціалісти, перш за все, забезпечують психологічну таку стабілізацію, надають першу психологічну допомогу, а потім спільно вже з абонентом шукають шляхи виходу з тої чи іншої ситуації.
Скажіть, будь ласка, яку допомогу ви надаєте військовим?
Якщо говорити про військовослужбовців, то на лінію саме від цієї категорії і від їх сімей також надійшло більше ста телефонних дзвінків. І це не так багато. Так? Якщо говорити про ті проблеми, з якими звертаються військовослужбовці, то перш за все вони телефонують для того, щоб розповісти те, що їм болить. Розповісти про те, що вони не можуть розповісти своїм близьким. Про втрату побратимів, про те, як їх тіло і як їх психіка реагує на бойовий стрес. Завдання психолога – вислухати, стабілізувати, забезпечити першу психологічну допомогу, ну і навчити тим навичкам, які б міг би військовослужбовці, військовослужбовець застосувати сам на собі.
Чи можемо сказати, що в подальшому е, є така вірогідність, що на нас чекатиме збільшення даних таких дзвінків, взагалі звернень від військових до психологів, психіатрів, як гадаєте?
Ви знаєте, навіть якщо говорити про ту статистику телефонних дзвінків, які надійшли на нашу лінію, і в межах нашого міста, порівнюючи її з людьми, які проживають в нашому місті, це дуже маленька кількість телефонних дзвінків. І на зараз таке похід до психолога або звернення до психолога має досить стереотипний характер. І ті люди, які все ж таки вирішують звернутися за допомогою і проговорюють це своїм близьким, здебільшого зустрічають, ну, такий сміх на кшталт того, на що воно тобі треба, ти сам впораєшся з цією ситуацією і все буде добре, навіщо витрачати зайві гроші.
Тому сказати про те, що дійсно кількість людей збільшиться і до нас будуть звертатися люди за допомогою, станом на зараз я не можу. Звичайно, як фахівець, яка працює в цій галузі, мені б надзвичайно цього хотілося, тому що якщо брати статистику, яку надає нам Міністерство охорони здоров'я, що шістдесят відсотків населення нашої країни вже потребують психологічної допомоги. І як ми бачимо зараз, дуже маленький відсоток людей, які дійсно за допомогою цією звертаються.
Ваші поради щодо того, як людям не боятися звертатися до фахівців і як йти за психологічною допомогою.
Якщо говорити про статистику, людям дуже важко звернутися до психолога. Але якщо виникає така думка, що мені потрібна допомога, варто все ж таки звернутися за допомогою. У нас є безліч такої психологічної допомоги, яку можна отримати. По-перше, хоча б зателефонувати на лінію. Також у нас є телеграм-канал, який функціонує, в який постійно додається дуже корисна, цікава інформація. І якщо наші абоненти, клієнти потребують психологічної допомоги не в телефонному консультуванні, а, наприклад, в режимі онлайн, або потребують зустрічі з психологом, там є дуже цікавий контент, який можна знайти і обрати собі або допомогу в режимі онлайн, або дійсно відвідати консультацію у психолога.
Загалом, наскільки актуальним є даний кол-центр для людей та який фідбек від них ми вже маємо зараз?
У нас є постійні абоненти. Взагалі-то ми називаємо людей, які телефонують на лінію, абонентами. Якщо ці дзвінки повторюються, ми називаємо їх вже своїми клієнтами. І вони телефонують з різних таких питань, з різними проблемами. І здебільшого вони дякують за те, що дійсно ось те звернення, яке вони, яке ми отримали, стало для них допоміжним. Якщо говорити про ті телефонні дзвінки, які ми отримуємо і надаємо ту психологічну допомогу, стабілізуємо наших абонентів, здебільшого також ми чуємо слова подяки і слова про те, що ця лінія є важливою, особливо станом на зараз.
Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. Це була програма десять хвилин і я, Дар'я Юськова. Бажаю всім миру. Побачимось.